САМОВІЛЬНЕ ЗАЛИШЕННЯ ВІЙСЬКОВОЇ ЧАСТИНИ, коли військовослужбовець не винен. В першу чергу мотиви, тобто суб'єктивне ставлення, повинно бути саме умисел, направлений на покидання безпідставної військової частини. Якщо, наприклад, військовослужбовцю відмовляють в системній медичній допомозі, і внаслідок того, що він покинув військову частину, наприклад, з метою отримання стаціонарного лікування, дійсно він опинився в стаціонарному лікуванні, досить часто такі справи закривають за відсутністю складу відповідного злочину. Але це не означає, що військовий може самостійно поїхати, там, лікуватися вдома і все інше. Тобто дійсно бувають випадки, коли, наприклад, особа дійсно потребує стаціонарного лікування, і, наприклад, вона опинилась на стаціонарному лікуванні, як правило, дні перебування в стаціонарному лікуванні не включають в дні самовільного залишення військової частини. Але раджу такі випадки фіксувати, попереджувати про це ваших командирів, через, в тому числі територіальні центри комплектування. Буває в тому числі, якщо військовослужбовець у відпустці, наприклад, так сталося, що залишився на лікування. Таким чином, зверніться до територіальних центрів комплектування, військової служби правопорядку, повідомте ваші військові частини. Для того, щоб не призупинялася ваша служба, не надавалися відповідні заяви до державних бюро розслідувань і ви не мали неприємності. Крім того, безпідставно покидати військові частини на даний час досить серйозна кримінальна відповідальність встановлена, більш того, без умовних, як це було іспитових раніше термінів. Тобто раджу, якщо не реагують на необхідність медичного забезпечення, діяти в встановленому законом порядку. Як, ми розкажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал.